На території колишнього Придніпровського хімічного заводу відкрили меморіал пам'яті військових, загиблих у російсько-українській війні. Серед викарбованих імен українські захисники та чеченські військові з батальйону Шейха Мансура. Більше про захід дивіться за мить.
Меморіал було відкрито за кошти від приватних і державних підприємств, які здійснюють свою діяльність на території майданчика колишнього Придніпровського хімічного заводу. На відкритті був присутній міський голова. Андрій Білоусов подякував всім військовим, які захищають Україну, а також тим, хто долучився до створення меморіалу в Кам'янському.
Наші Збройні сили захищають нашу мову, культуру, віру, боронять Україну від російського окупанта. Поряд з нашими захисниками нам допомагають і наші побратими з інших країн, які залишили свої будинки, свої родини задля того, щоб допомогти українцям перемогти зло. На жаль, війна забирає найкращих.
Серед викарбуваних імен шість захисників, які раніше працювали на різних підприємствах на території ПХЗ, гвардійці, які стояли на охороні території, а також військові з чеченського миротворчого батальйону імені Шейха Мансура. Батальйон стоїть на захисті України з 2014 року, а сьогодні перебуває у складі Української добровольчої армії.
Батальйон пов'язаний з нами, тому що ми з початку повномасштабного вторгнення в Росії на територію України. Це наші друзі, з якими ми постійно підтримуємо зв'язок і все всіляко допомагаємо їхньому батальйону для того, щоб приблизити нашу допомогу, нашу перемогу України над російським ворогом.
Військовий Абрек за національністю чеченець, але має українське громадянство і душею з Україною. А щоб не бути голослівним, стоїть на захисті держави, яка його виростила.
У меня долг был. То есть и я взял оружие, и все наши ребята, они взяли, ну, оружие, кто приехал там из-за границы, кто откуда. Ну, получается, чтобы встать на защиту Украины. Мы здесь будем стоять до последнего, а пока мы живы.
До збору коштів на встановлення меморіалу долучилися представники державного підприємства «Бар'єр».
Хочу висловити велику величезну подяку від своєї особисто, від своєї сім'ї, від своєї мами, нашим героям, нашим захисникам. Велика подяка ще раз від моїх колег державного підприємства «Бар'єр». Також величезна подяка нашим волонтерам, які роблять дуже-дуже добру справу.
Всі присутні на відкритті переконані у перемозі України, а пам'ять про бійців залишиться вічною.